Present continuous. Affirmative – стверджувальні речення. Для утворення стверджувальних речень нам необхідне допоміжне дієслово to be, яке в нас міняється на am, is або are, в залежності від нашого підмета. Для I це am, для he, she, it, для третьої особи одиниці is, і для всієї множини для we, you, they це are. Далі, після того, як ми поставили I am, he is, she is, it is, you, we, they are, основне смислове дієслово має отримати закінчення ing, in. I am reading. Я читаю зараз. He is reading. Він читає. She is cooking. They are playing. Interrogative – питальні речення. Для утворення загального запитання нам необхідно винести перед підметом am, is або are. Для загального запитання наперед виносимо am, is або are. Для I це am, для he, she, it це is, для you, we, they це are. Основне смислове дієслово зберігає закінчення ing. Are you reading? Are they sleeping? Is she reading? Is he working? Negative – заперечні речення. Для утворення заперечень у continuous, в present continuous нам необхідно до нашого am, is або are доєднати заперечну частку not. I'm not, he isn't, she isn't, it isn't, you aren't, we aren't, they aren't. І смислове дієслово знову ж таки лишає при собі інгове закінчення. I'm not reading, I am not cooking, he isn't sleeping, she isn't working, they aren't resting. Для повного пояснення і повного відео переходьте на канал.